Цей куточок екопарку вже виглядає так, немов війни вже і зовсім немає. Тваринки охоче ласують смаколиками, що принесли відвідувачі, а батьки не втрачають нагоди усе це зафільмувати. Та ця іділія доволі оманлива. Якщо відійти трохи далі від цього безпечного куточка, то усе виглядає геть інакше. Стрічки, що огороджують небезпечні ділянки, таблички, які попереджають про міни, та потрощені, побиті снарядами вольєри.
В саму будівлю, у кровлю десь два-три прильоти, які частково, але дуже-дуже серйозно зруйнували покрівлю будівлі. Тут і були перші загиблі мавпи.
Потім кількість загиблих тварин тут стала вимірюватися десятками, а згодом вже сотнями. Люди, що відчайдушно намагалися врятувати переляканих звірів та птахів, теж гинули та отримували важкі поранення. На початку повномасштабного вторгнення тут було дуже гаряче, згадує Костянтин Анісімов, адже саме з цього напрямку ворог намагався прорватися до Харкова.
двадцять четверте, двадцять п'яте, коли перші групи дійшли до Харкова, та тут на, в місті, в посілку в П'ятихатках точились перші дуже жорсткі бої. Тут були обстріли, дуже, дуже гаряче тут було, як для персоналу, так і для тварин.
Проблем, окрім нескінченних обстрілів, додавала й те, що через розтрощену лінію електропередач, яка живила усю інфраструктуру екопарку, тварин не можна було ні нагодувати, ні напоїти.
Перестала поступати електроенергія до екопарку, перестали працювати насоси, подавати воду. Фактично життя зупинилось з цієї миті, тому що знаходитися, знаходитися здесь було дуже, я би сказав, навіть смертельно, як для людей, так і для тварин. Постійні обстріли, авіація в перші дні, якщо ви пам'ятаєте.
Після того, як територію відпрацьовують сапери, найбажаніші особи тут електрики, адже саме від того, наскільки швидко буде заживлено екопарк, залежить і його відродження та повернення усіх евакуйованих тварин.
З електрикою ми відновлюємо роботи. Усі, усі роботи по всіх напрямках: це подача води, це освітлення зон, та запускаємо сюди будівельників, які почнуть демонтажні роботи тих будівель, які затвердило, затвердило керівництво під демонтаж або реконструкцію.
Тим часом у Харківобленерго кажуть, хоча ця лінія й доволі коротка, її протяжність трохи більше трьох кілометрів, зруйнована вона була відсотків на шістдесят, тож потребувала серйозного відновлення.
Це відновлення у нас відбувалося в декілька етапів із-за складності даної місцевості по насиченості, ну, може, не стільки мін і взривних речовин, як снаряди не розірвані після прильотів. Тому то, що ми могли безпечно виконати роботи спочатку вдоль Білгородської траси, це перший етап був.
Початку другого етапу енергетикам довелося чекати близько трьох місяців. Задіяти на території екопарку важку техніку було неможливо доти, доки усе ретельно не перевірять та не розмінують піротехніки Де Ес Ен Ес.
Дана територія, де ми зараз з вами знаходимося, була повністю закрита для виконання робіт і можливості заїзду техніки.
Врешті-решт енергетики змогли заживити підстанцію екопарку, від якої електроенергія буде вже подаватися до обладнання. Відтак можна буде розпочати відновлювальні роботи. Хоча про терміни виконання цих робіт в екопарку поки що навіть не говорять. Руйнування тут просто колосальні. Переважну кількість будівель доведеться відбудовувати заново. Втім, обіцяють, після відновлення екопарк буде ще гарнішим, а поки що треба повернути у Харків якомога більше його евакуйованих мешканців. І зробити це варто ще до настання холодів.